Будемо сьогодні пиляти дрова. Зараз дивіться, як видно добре. Оце, короче, лісосмуги. Це поточив. Так, запилі, надо запилити. Поки місць видно, треба пиляти, потім. Так, ну що, заводимо, далі покажу. Так, ну що, турнули його. Зараз будемо перепилювати. Погнали! Що там більше немає? Так, ну ось скільки нагрузили вже. Питаємося пакувати так, щоб поплотнее. Колюча зараза. Колючки такі, що вон. О, колючки які, дивіться. В ногу як встряла мені тут в коліно. Вона ядовита зараза. Так, ну тут уже оці тонкі не будемо випилювати, тому що більше паковується, чим випилюється вже на крайняк вже. Зразу випилюємо товсті, тому що якщо будемо ці зараз випилювати, то ті попиляють попереді нас, товсті. Їдемо далі, запускаємося і вирушаємо.
Так, ну що? Ось є. Глаза нападало, вітер оттуда цей. Прям в лицо і капець. Так, ну що. Цепочка, конечно, послабла, не мішало б її. Не знаю, це не якась болячка. Вічно відпускається ця цепь. Що тільки не робив. Тут ще збоку така ерунда. Це з самого нов'я в неї така. Кожного разу попиляєш, починаєш підтягувати. То збоку є, то взагалі красота собі. Раз, чирк-чирк і підтягнув. А тут, то, звісно, це гемор. Так, вроде нормально. Зажимаємо. Ще й жара сьогодні, капець. Як говорять, готов сані з літа. Либо хто встав рано, того і тапки, да? Так і в нас. Чим швидше, тим краще, треба спиляти їх. Бо потім ти ні чорта тут не побачиш. Так. Поки є час, можна пиляти. Полетіли. Так, починаємо отсюда. Так, а ось іще один пацієнт. Тут, звісно, таких багато, ну поки ми їх трогати не будемо, ну все ми спиляємо. Тут вилазить не високо. В принципі, капець. Все, бери пилку, пошли. <coughs> Где моя? <coughs> І в горлянки везде ці опілки. Так, ну зараз, в принципі, що, сюди вилізти по стовбуру. Пилку подасиш мені та і все, да? Нормальна така ще ветка буде. А тут поблизу і немає. Ну, а то полусухе. Ну, там ми трогати не будемо. Так. Що, прийдеться вилазить. Наверх. І будемо лізти. Як обізяни, блін. Так, а тут не залазить. Ё-моё. Головне, щоб не навернуться, що таке. Тут буде вообще прикол.
Так. О! Нормально, тут і посвіжеє. Трошки воздух холодній. Але там знизу можна зваритися. Так, тут у нас зелене, зелене. Десь по отсюда будемо черкати. Пробувати запустити ще і надо тут наверху. Тут наверху взагалі екстремально, конечно, блядь. Так. А по пальцям чуть не дав, цепь спала. Оте що говорив, що це не проблема з цією цепью, не знаю, що за ерунда. Стремновато, конечно, так пилять зверху. Так, ну що, виключай, забирай. Потрошки щось вирісовується. Жара капець. Фу, так, доставай пилку. Будемо пиляти ось це деревце. І йомай, не упав. Блін, ну вибору немає, тут не колюче, зараза. Вон там таке тоненьке теж піде. Руки вже покололи, поцарапали, ноги поцарапані. Ну, я думаю, що навіть оці за ним, отам теж ветка, вона літом теж висохне. Трішки почекаємо, потім вже приїдемо. Зараз випилимо, я ж говорю, що то, що сухе. Тому що ну, воно пропаде, це точно. Ото там теж. Так, що тут у нас? Раз, два. Більше немає. Туди далі треба їхати. Там теж таке ж саме дерево. Я думаю, якраз допиляємо, загрузимо і буде повний прицеп. А ну цеп нормально хоч? Ні, не послабо. Думав, опять бензин залив. Так, пиляємо це дерево. Фу, трішки поставив перекурити в тіньочку. Зараз тут ще є ось таке деревце. Не знаю. Наверно, пиляти вже не будемо його. Залишимо на завтра. Тому що там ще з краю є, по-моєму, два. І плюс верхушки там теж. Блін, ну коротше, на такий самий прицеп буде. Попитались втрамбувати його. Як побільше. Ну не знаю.
Ну, в принципі, нормально. Боканули так. Можна було ще кидати, якщо по бокам поставити палки і втикнути, можна було грузити ще більше. Ну куди вже більше, вже і так прицеп он черкає вже бугри, що тут бугор невеликий. А туди далі є побільше, щоб не оторвати саме цей низ, тому що воно таке вже було. Та й ресори вже он, ще трошки порівняються, хватить нам цього. Завтра один чорт приїжджать. Так що будемо, наверно, поп'ємо води. Доставай воду. Поп'ємо води та й, наверно, будемо вирушати додому. На сьогодні все. Хорош. Попиляли трішки і нормально. Думаю, хватить. А завтра з утречка приїдемо, не так буде жарко, я вже сьогодні якби обстановку провірили, дрова є, все чітко. Завтра приїдемо, попиляємо, допиляємо, та й нормально. Тому що, ну, смисл, все зараз загрузимо, буде падати, то по дорозі нема. У мене вдома є буксировочний канат, я з собою його не взяв. То, що не взяв, він у мене там в машині взагалі стоїть. Тоді можна було б його закинути, перетягнути і було б чітко. А так, хватить цього. І для мотоблока буде трішки легше. Щось вихлопна тут не знаю. Щось побавтується, треба шайби, мабуть, більше знайти і поставити. Більше не поставиш, звісно. Так вроді їдеш, наче побавтується, ну. Надо піджати. Що там, достав? Откриваємо. Так що якось так. Все, запускаємося, їдемо далі.